Страшно втратити надію, а ще страшніше втратити надію на Бога. Тому що тільки Господь дає квиток до майбутнього і підкріплює сьогодення. Тільки від нього є захист від усього, що відбувається в світі. Навіть під час жахливих лих, воїн та інших неприємних явищ ми все одно маємо радість та щастя, перебуває у присутності Бога живого. Навіть якщо наше земне життя закінчиться, тому що ми живемо за часів несприятливих для України, то ми все одно маємо надію, тому що життя віруючого і надіючого на Ісуса Христа не закінчиться, воно продовжуватиметься вічно, прославляючи святе святих за спасіння і життя вічне. Амінь.